Перед вами сорт винограду раннього терміну дозрівання Лівія, 105-110 днів. Колір, як бачите, червоний, такий жовтуватий, але вже навіть ця жовта ягода дуже солодка і набір цукру тут надзвичайно великий. Ягода 7-12 грам, окремі до 15, маса грон досить велика, від 700 грам до 1,5 кг. Сила росту куща дуже велика, урожайність надзвичайно велика, може тягнути по 2 грона на пагін, навіть до 2 кг на одну лозу. Визрівання лози досить швидке, як бачите, вже досить багато визріло. От все, от місцями коричневе аж до чуть не до верху. Смак дуже сильний мускат, квітка тут двостатева, завжди дуже добре запилення. Морозостійкість середня, 22 градуси, потребує обов'язкового укриття на зиму. Стійкість до хвороб також середня, тому що при трьох обробках десь там зверху вже також підхопив мільдю. Також одна з улюблених моїх форм. Між іншим, вже досить перевірена, стара, але все-таки конкуренцію тримає новішим формам.